У Лозовій відбувся серпневий форум 2025 «Освіта в часи криз і невизначеності». Форум з представниками місцевої влади для освітянства громади проводиться вже вчетверте за роки повномасштабного вторгнення. Захід проходив одночасно на декількох локаціях і був поділений на дві тематичні частини, окремо присвячені дошкільній та загальній середній освіті. Учитель Лозівського ліцею номер 1 Владислав Акіменко розповів, що головною темою обговорення стала стійкість освітньої системи Лозівщини та її представників. Йшлося про те, як заклади освіти громади працюють в умовах воєнного стану, забезпечують безперервний навчальний процес, створюють безпечне середовище для дітей та підтримують педагогів.
Серед важливих компонентів форуму, які вже стали традиційними, це була панельна дискусія за участю управлінців освіти і під назвою «Чесна розмова про освіту». Чому чесна розмова про освіту? Бо вперше до участі у панельній дискусії були запрошені діти. Це учениця одного із закладів освіти, яка поруч з керівниками, з управлінцями говорила про виклики, про досягнення, про проблеми і про спільне бачення.
Стосовно проведення та результатів НМТ 2025 розповіли, що на час іспитів в окрузі було розташовано два екзаменаційних центри в укриттях. Щодо питання про формат навчання, заступник начальниці управління освіти, молоді та спорту зазначив, що в громаді будують 6 укриттів у школах, переважно в місті. Також планують реалізувати такі проєкти у селищах. Володимир Музика наголосив, що Лозівська громада наближається до третього етапу реформування закладів освіти відповідно до стандартів нової української школи. І вже з 1 вересня 2027 року вони будуть працювати по-новому. Лозівський міський голова Сергій Зеленський та начальниця управління освіти, молоді та спорту Вікторія Урванцева подякували освітянам Лозівщини за щоденну працю і відданість справі. Попри всі виклики війни, педагоги Лозівщини доводять – освіта громади продовжує розвиватися. І вже сьогодні закладається основа для майбутнього покоління, яке зростатиме вільним, освіченим і сильним.